Чи можуть українці нарешті зробити якусь нормальну косметику? Звісно, можуть. Можуть і нормальну, і ненормальну зробити. Сьогодні спеціально для вас я зібрала косметичку з українських брендів. І буду сьогодні тестувати хороші продукти, не дуже хороші продукти, ну і продукти, які просто такі типу де. Коротше, чесний відгук. Ну і звісно, я забула з вами привітатися. Привіт! Давайте почнемо з бази. База у мене ось така від Patricia Ledo. Patricia Ledo – це бренд, який виготовляється на замовлення магазину Єва. Я знаю, що тут буде написано, що країна виробництва – це Польща або Китай, але ця марка робиться виключно для Єви. А Єва – це наш український магазин. Тож, ну, торгова марка українська, якщо вона продається лише у нас. У мене вже майже закінчується ця база від Patricia Ledo. Вона ось така водяниста і дуже приємно зволожує шкіру. Для моєї сухої шкіри це прям чудова база. Вона не жирнить і не дає, знаєте, оце відчуття, ніби у тебе масне обличчя в маслі. Ще тут є такі типу блискітки перламутр, але, якщо чесно, їх майже не видно на шкірі, коли ти зверху тоналку наносиш. Тож, ось це я вважаю класною бюджетною базою, і це у нас входить в список класних українських продуктів. Гляньте, що в мене є. Це такий, як це називається? Вентилятор. <laughs> У мене є вентилятор, як у багатьох б'юті-блогерів. Я отак буду дмухати на себе, щоб у мене швидше вібрався крем. Далі у нас з вами буде тоналка, тональний крем. І у мене для вас є шокуючі новини. Коротше, ось цей BB-крем від ln pro і ось цей тональний Smart Skin від Lamel – це майже одне і те саме. Вони прям супер схожі за текстурою. Зараз покажу. Ось тут, на цій руці, на лівій, у мене буде ось цей ln pro. Ось такий він, ніби як крем такий густий. Ось так виглядає. І зараз на іншу руку я видавлю ламель. Ось так от, теж трошечки. Теж за текстурою ніби кремовий, ось так розподіляється і, типу, вони ідентичні, вони тупо однакові у мене на руках. Робіть з цією інформацією, що захочете, але от це тоналки сестри. Сьогодні буде у мене на обличчі тоналка від ln pro. Мені так подобається ось цей дозатор, ось такий, не знаю, прикольний напівпрозорий носик. Я люблю як і той, що від Ламель тональний, так і той, що від ln pro. Ну, як я вже сказала, вони майже однакові. Але тим, що від Ламель, я користуюся частіше, бо там є SPF. А я влітку просто обмазуюсь SPF Як тільки можу. Ось так виглядає наша база на обличчі, тобто тоналка плюс база. Дуже красиво, дуже соковито. І далі я вам показую річ, яку ви, напевно, не очікували у мене побачити. Парфуми. Українські парфуми. Насправді я вже їх розпаковувала і навіть носила в житті, але я вирішила лишити коробочку, щоб показати вам на відео. Я у багатьох блогерів бачила ці українські парфуми, і мене прям приваблює їхній дизайн, ну і, в принципі, те, як вони свій бренд подають. Дивіться, як мінімалістично та стильно виглядає ця упаковка. У мене це аромат, який називається West Village. Я прикріплю десь на екрані його піраміду, можете подивитися. Я, в принципі, почала зараз захоплюватись парфумами і більше парфумів собі купувати. І коли я хотіла купити щось в 13perfumes, я спросила, є якийсь несолодкий аромат? І мені порадили ось це. Коли я його відкрила і спочатку набризкалася, чесно скажу, мені здалося, що він пахне малосольними огірками. Потім для мене цей аромат трошки більше розкрився, і я почала відчувати там нову шкіру, знаєте? Типу, як коли ти міряєш якусь нову шкіряну куртку. Ще в мене є прикольна асоціація з цими парфумами. Це типу, як коли ти робиш собі макіяж без макіяжу. Типу, там є макіяж, але хочеться зробити вигляд, що його нема. Оце те саме з цими парфумами. Коли ти їх носиш, ти майже не помічаєш їх. Особисто я не люблю якісь дуже сильні, дуже солодкі композиції, ну, типу, дуже сильні, коротше, парфуми – це не для мене. А цей аромат асоціюється у мене з тим, як ти відкриваєш нову посилку. Це дуже дивна асоціація, я знаю, але я часто нюхаю, коли я от ходжу по вулиці з цим ароматом, і у мене асоціація, ніби я відкриваю нову посилку з чимось. Тобто пахне трошки пластиком, трошки новою косметикою, от чимось новим, якимось новим подарунком. І коли я обіймаю людей, я обіймала вже подруг, вони казали, що від мене пахне чимось трав'янистим, як трав'янистим чаєм. Це для мене парфуми без парфумів, як макіяж без макіяжу. Щось таке дуже елегантне, приємне і не сильно помітне. Але, звісно, для всіх, хто любить більш солодкі та насичені аромати, там є багато інших парфумів, які вам сподобаються. Коротше, якщо ви зацікавилися українською парфумерією і вам також цікаво спробувати щось новеньке, то ви можете придбати за моїм промокодом, який ви бачите на екрані, собі щось зі знижкою. А посилання на сайт, де можна придбати ці парфуми, я лишу в описі. Далі у нас будуть рум'яна від українського бренду. Дістану одразу двоє рум'ян, щоб показати вам і вдалі рум'яна, і не дуже вдалі рум'яна. Так, в лівій руці у мене сухі рум'яна від ln pro. В правій руці у мене блашлайтер від бренду unico. І цей біо-хайлайтер блаш, як називають це бренд unico, для мене не дуже вдалий продукт. Мені не подобається, як цей блашлайтер виглядає на мені. Ось давайте зробимо свотч. Це така рідка фігнюшка.
Ось так вони виглядають. Тобто це виглядає от прям дуже сильно сяюче. Я знаю, що багато хто полюбляє таке, але я не сильно люблю сяйво от прям отут на щоках у себе. Тобто це буквально для мене більше хайлайтер, ніж рум'яна. І я так і не змогла з ними подружитись, бо постійно, коли я їх наношу, у мене чомусь вони підіймають тоналку. Тобто я наношу ці рум'яна на тоналку і, типу, тут такі діри непонятні. Тож, ну, я не знаю. От я люблю інші продукти від unico, а ось цей блашлайтер так собі. Замість них давайте візьмемо ті рум'яна, якими я дуже часто користуюся. Це прості сухі рум'яна від ln pro. У мене це відтінок 01 Pink. Це дуже дешеві рум'яна і, в принципі, по ним видно, що це дешеві рум'яна, бо тут пластикова упаковка, і вона дуже ненадійна. У багатьох вона ламається просто ось так, клац і все. У мене вона не зламалася тільки тому, що я знаю, що це дуже крихка упаковка, і я просто пилинки з неї здуваю і нікуди з цими рум'янами майже не ходжу. Далі одна річ, яку я вже рекламувала, мені надсилали на рекламу, і мені дуже сподобалось. Показую вам свої улюблені рідкі тіні. Це матові рідкі тіні від Bless Beauty, і коли мені хочеться нафарбуватися, але не хочеться багато часу на це вбивати, я просто беру ці рідкі тіні і наношу їх на око. І все. Я більше нічого не роблю. Вони дуже стійкі. У мене прям дуже це жирне повіко, і мені це не подобається. У мене майже нічого не тримається на очах, але ці тіні тримаються. Так, давайте візьмемо відтінок 0,5. Ось, пухнастим пензликом вони чудово розподіляються і одразу застигають. Тобто це не кремові тіні, які треба закріпляти, це рідкі тіні, які самі закріпляються і стають матовими. Ось таке. Тепер продукти для брів. У мене є як і хороші, так і такі собі. Коротше, показую. Є ось таке мило для брів від Міс Павлова. Це такий український бренд, вони більше роблять доглядову косметику, але трошечки декоративки у них є. У мене є ось такий гель для брів від Bless Beauty. І хочеться показати вам класний прозорий гель для брів від Ламель, який у мене скінчився, бо я дуже часто ним користувалась. А часто користувалась, бо він дуже хороший. Це навіть не гель для брів, він називається рідке мило для брів, але, ну, по суті, це гель для брів. Тепер ось ці два продукти для брів. Один Bless Beauty, інший Міс Павлова. Вони такі, типу, мех. Ну, тобто, вони окей, це просто Стандартне мило для брів, яке розводиться водою або спреєм-закріпителем для макіяжа. Ну, тобто, воно нормальне, я нічого не можу сказати про нього поганого. А от гель для брів Bless Beauty, він хороший для тих, хто любить насиченого кольору брови. Чому я так кажу? Тому що коли ти береш ось це, то тут дуже багато продукту на пензлику. Мені постійно доводиться прибирати продукт з пензлика, бо тут його занадто багато. Якщо я не буду прибирати, то у мене будуть брови просто дуже сильно наведені, а я такі не люблю. Ще текстура цієї туші для брів, як вона називається у Bless Beauty, вона дуже рідка і трошечки тече. А це не прикольно в продукті для брів, бо брови дуже важко якось підчистити, особливо, якщо ти нічого з ними не робиш і вони в тебе не короткі. От у мене якраз довгі брови, і не завжди мені доводиться з цим гелем нормально попрацювати. Наприклад, ось цю брів я нафарбувала, а цю ні. І тут видно, що вона вже така більш насичена, більш бровиста брів. Ну, коротше, начебто норм виглядає, але з ним такі насичені брови я такі не люблю. Але якщо ви любите, це прям для вас. Далі показую трошечки консилерів. Тут у мене палетка Франкенштейн з різних брендів, але саме тут я хочу показати вам ось цей помаранчевий рефіл. Це коректор-консилер від українського бренду Providgy. Я люблю і поважаю персикові коректори, бо вони коректують мені фіолетовість, синюшність під очима. Він доволі акуратно вирівнює під очима ось цю синюшність. Мені подобається. А якщо ми кажемо не про кольорокоректори, а просто про консилери, є ось такий у мене консилер від Obase. Obase – це бренд, який продається на мейкапі. У нього доволі бюджетні продукти. А цей консилер – це щось, не знаю, 50 на 50. Тобто він нормальний, він має нейтральний підтон. І я думаю, для багатьох з вас він підійде, але для мене він якийсь, ну, типу, просто норм. Тобто я люблю консилер, щоб він був більш перекриваючий, якщо для цього. Просто він такий, знаєте, ні туди, ні сюди. Він ані сильно перекриваючий, ані сильно білий, ані кольорокоректуючий. Тобто він от абсолютно звичайний консилер. <laughs> Він не білий і не жовтий. Тобто щось таке посередині. Це хороший консилер і деяким він підійде. Я просто не часто ним користуюся. Тепер щодо очей. Ну, тобто щодо решти очей беремо туш від ln pro. І я можу сказати вам, не купуйте цю туш.
<laughs> Ось так. Бо я, якщо чесно, не дуже примхлива, коли мова заходить про туші, але ось ця туш мені не подобається, бо вона майже моментально відбивається на шкірі. Тобто я наприкінці дня з цією тушшю приходжу додому, а отут, знаєте, такі типу чорні кола від туші, і це не дуже прикольно. Вона красиві вії дає, вона класно розподіляє вії і подовжує, тобто це красивий дуже ефект. Мене влаштовує ось цей пензлик-аплікатор, але мене не влаштовує стійкість. Переходимо до хороших штук від бренду unico. Це хайлайтер, і мені він подобається. Я трошечки нанесу на руку крапельку і пензликом буду наносити на обличчя. Ось так. Знаєте, така естетика у бренду unico. Вони зазвичай замовляють рекламу або відоси у таких дівчат, типу, які роблять більше лайфстайл контент, які не сильно захоплюються макіяжем, які от просто роблять там якісь розпаковки, або стильні відео, або просто такі, типу, я дуже гарна дівчина. І от у них, в принципі, вся естетика така. Тобто вони роблять макіяж для дівчат, які фарбуються кожен день. От скажімо так, типу, коли ти кажеш там макіяж на щодень, вони такі, о, чудово, це бренд unico. Вони от саме цю цільову аудиторію собі обрали. І чесно, як мені здається, багато їх продуктів, типу мультитаскери, ось ця рум'яна, блашлайтер, вони направлені на те, щоб носитись без макіяжу. Тобто у тебе немає тут тоналки, і ти просто на голу шкіру пальчиками дуже ніжно наносиш ці рум'яна, наносиш цей хайлайтер просто ручками на голу шкіру. І так, да, так воно працює, <laughs> питань нема. Але дуже часто їхні продукти хуйово працюють з тоналкою. От, типу, на мені тоналка, і дуже часто буває так, що і мультитаскер, і хайлайтер, і ось цей блашлайтер, вони жруть мою тоналку. Тобто, просто, щоб ви знали, якщо ви дівчина якраз, яка не використовує тоналку і хоче ось ці продукти, чудово, вони, походу, для вас, 100%, бо вони так і рекламляться. От коли я хочу нанести щось на тоналку, воно не завжди <laughs> виходить гарно. Але давайте будемо спокійними, цього разу доволі гарно вийшло. Дуже приємне сяйво у мене тут.
Я вдоволена. Губи я обведу одним з новеньких олівців від Bless Beauty. У мене буде відтінок 310. Всі хвалять ось ці олівці від Ламель для губ. Вони м'якенькі, доволі стійкі, легко наносяться. Але ось ці олівці від Bless Beauty, вони теж доволі класні. Чесно, вони майже як олівці Ламель, тільки ось ці більш тверді. Тож, якщо вас бісило в олівцях Ламель, що вони супер м'які, то ось олівці від Bless Beauty з нової серії. Продовжуємо тему губ. Тут я буду пробувати на губах разом із вами ось такі блискучі бальзами від бренду Колор Інтенс. Я люблю бренд Колор Інтенс, бо вони зазвичай намагаються створити щось новеньке. І це прям дуже кльово. Тобто вони не випускають по 20 таких самих олівців, які є у всіх. Вони намагаються, типу, якось поекспериментувати. І от, наприклад, ось таких голографічних бальзамів я ні у кого на ринку не бачила. І це дуже кльово, я прям взяла собі два відтінка, щоб попробувати. Взяла два, бо це дуже дешеві бальзами, вони там щось 60 гривень коштують на мейкапі. Тож я раджу вам взяти щось поекспериментувати. Або не раджу. Я не знаю, я ще не пробувала. Давайте попробуємо. Так, який це відтінок? Це відтінок 02 Space. І тут, наскільки я знаю, блакитні часточки будуть. Так. Це я чудово підібрала. Я знала. Я знала, що мені це сподобається. Боже, я абсолютно за. Господи, я знала. Я знала! Мені дуже подобається, я люблю такі штуки. І з нюдовим холодним олівцем взагалі виглядає неймовірно. Покажу вам тепер зблизька. Мені здається, просто... Просто... Зараз я швиденько себе припудрю. Це українська пудра від Ламель. На ній немає ніяких опізнавальних знаків, бо я її дуже сильно люблю. І я її залюбила до того стану, що лишилася лише пудра сама і люстерко. Це пудра Smart Skin у найсвітлішому відтінку. Ось так я нанесу її сюди. В принципі, нанесу її повсюди. Не знаю чому, але мені прям дуже сильно полюбилася ця пудра. Вона така м'якенька і класно блюрить шкіру. Ось так виглядає наш макіяж українськими брендами. Можете оцінити його в коментарях. І не забувайте використовувати мій промокод на парфуми 13perfumes. Па-па!